Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Ну, я б не була так радужно, я б не казала, тому що чи будуть у нас якісь зв'язки? Так, вони будуть. Чи будуть це зв'язки якісь е, на рівні співдружності, якоїсь супердопомоги? Е, нам зразу говорять, що ні, знаєте, зв'язки є, ми дивимося один на одного, знаємо, що ви є, але якось не включаємося. Е, так що тут е, <laughs> таке питання зв'язків на виході, і далі нам знову ж двійка мечів про те саме. І двійка жезлів, що ми тільки навчаємось їх відбудовувати. Так що зв'язки будуть, я не бачу, що там буде, щось з тих, з тих зв'язків буде.
Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
До сто відсотків вплине. Ем, якось фінансово їх, їх підріжуть, тут навіть нам дають п'ятірку пентаклів, втрата фінансів. Так що я думаю, що дуже так сильно підріже Росію.
Чи справді на лівобережній Херсонщині Зе Ес У має великі успіхи?
Ну, чи має Зе Се У там успіхи? Так, має. Тут я можу підтримати. Я тут трошечки не можу підтримати ідею, що вони великі. Чому? Тому що успіхи мають, ми там добре закріпилися, але навіть іще на цьому нам говорять, що ну, чересчур велике масштабування, да? Тут та ілюзія масштабування. От чому я конкретно кажу, що я не впевнена, що вони великі. Так, успіхи є, але не суперуспіхи. Це все, оці великі успіхи в нас чекають попереду. Е, так що це зараз якийсь тільки початок тих успіхів.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Та тут, як завжди, все те саме. Е, тут тема знову ж перемовини, якась тема більше підійти до якоїсь більшої лояльності, тема якоїсь навіть дорога від башні, я б тут так сказала. Так що тут припинити якісь і суперактивні дії. Тут я не думаю, що він був чимось оригінальний. Це все те, що було до цього.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь залізобетонне так, тому що є подібне розпорядження і взагалі за цим будуть слідкувати. Я навіть думаю, що там не тільки Пушкіну, тому що якесь таке, знаєте, глобальне розпорядження, забрати все російське, забрати все те, що якимось чином нам нав'язувалося.
Чому обіцяний контракт на сто німецьких САУ П З H дві тисячі для України досі не підписаний?
Ну, він в процесі, але там в чому розбіжності, е, за це обіцяли розрахуватися, якась затримка з розрахуванням.
Чи розширить Є С список заборонених до експорту російських товарів?
Теж моя відповідь так, над цим уже працюють. І воно якби дуже скоро ми про це почуємо, так що так.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Ну, він, вона і залишається, знаєте, таким ворогом, який підставляє. Так що моя відповідь сто відсотків так, я не бачу, що вони якимось чином нам не будуть вставляти палки в колеса. Це їхня позиція, так що поки що так.
Чи буде введений офіційний облік військової допомоги Україні до кінця року?
Я думаю, що так, воно, воно вже працює, воно просто якось не має якоїсь чи системи, чи що, якісь доналагодження там відбуваються, так що моя відповідь так.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Р Ф?
Моя відповідь, чи вони наполягають, ну тут все, що про наполягають, да, все, що е, давайте хоч пізніше, але давайте будемо говорити, тут сто відсотків так. Єдине, що не є такого погодження, да, тут та башня, наполягати можуть на чому завгодно, поки нема такої підтримки остаточної, але наполягання є.
Чи справді росіяни зменшили інтенсивність боїв під Авдіївкою через колосальні втрати?
Це сто відсотків так, і навіть е, ця інформація вже дійшла до тих вушей, до яких вона мала дійти. Так що щось вони там уже зараз рахують, да, скільки їх є, е, ну якась недостача точно воїнів зараз там є.
Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Ну, нам, знаєте, так зразу говорять, що так, вирішать, і якби ворог один, і це потрібно зробити. Єдина така капля дьогтю в цій діжці – це через якийсь конфлікт, через противоріччя, і в кінці кінців воно все залагоджиться. Так що так, повоюють та й вирішать.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Трошечки не так перефразую, вони їх сформують. Чи будуть вони ефективні, то вже інша історія, але сформувати вони їх сформують.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Ну, нам говорять, що так є, це люди, які вірні Україні, вони з нами співпрацюють. І так, я б тут не сказала, що вони і раніше не робили, тому що нам показують, що просто була якась команда до певної міри вести себе тихо, там більш такий режим самозберігаючий. Так що глобально вони завжди працювали.
Чи вдасться російській владі продати націоналізоване майно Коломойського в Криму?
Та продадуть вони. Це вирішене питання, скажу більше, що там е, навіть є хто готовий купляти, це просто така реферанс для людей.
Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Ну, на сьогоднішній день точно збирається. Там є якісь домовленості, е, притом якась навіть історія підписання якихось контрактів, е, так що так він збирається.
Чи вплине на економічну ситуацію в Р Ф дванадцятий пакет санкцій Є С проти Росії?
На ситуацію війни ні, а там більше на те, що буде відбуватися саме з фінансами, да, якось це більш тиск на фінанси, тиск якось поглиблюють кризу, на, на війну ні.
Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що патова ситуація на війні – це тимчасова слабкість?
Я думаю, що те і мав, тому що, перш за все, в нас він опирався на те, що вже було, що ми вже були в подібних ситуаціях і весь час вилазили і справлялися, і це щось на рівні тимчасово, що дуже скоро поміняється. Так що я думаю, що те, що він говорив, він про це і думав. Тут ще якесь очікування, да? Він знаходиться в очікуванні, що його почують, нам допоможуть. От, ну, тут все-таки ми чекаємо, да, що, що ми щось отримаємо. Так що це про те, що тимчасово. Це щось, що тимчасово.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Ну, якщо це на друге питання, да, то це журналісти, яким заплатили гроші. Так що вони, в принципі, молодці, вони відробляють свої гроші. Тут вони тримають баланс. А чому хвалять? Ну, тут знову ж нам про гроші, але якимось чином саме там же більше всього, що хвалять його стратегії, що якось він про ризик, про нестандартні підходи, про те, що зумів якимось чином розірвати домовленості і завести в кризу. Ну, більше тут якісь як нестандартні дії, от через що його і, і він як нестандартний діяч. Всім останнім, всім іншим треба більше часу, а він діє нестандартно.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача Ес Ес О?
Дивлячись на це все, хочеться сказати, що все впливає на все, і дійсно будуть якісь нові дії, нові якісь стратегії, нові плани, і навіть десь ми будемо, що піде в якийсь момент трошечки краще, може будуть мати більше результату, але в кінці кінців глобально ні. Тут єдине, що в нас знову ж виходять пентаклі, це просто про затягування цього моменту.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
Умовно, Іран за мир. Він все-таки не хоче війни, і він таким чином себе захищає, тому що добре розуміє, що просто впаде в ту війну. А що за цим всім, всім стоїть, я думаю, що із того, що я бачу, до Ірана донесли, що ну, дуже швидко тобі прилетить і не дуже так тобі буде класно. Так що це такий самозберігаючий режим.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
Ну, сто відсотків вплине. Це взагалі тут навіть нам в кінці кінців дали колесо фортуни. Давайте розкажу, що мені дали. Е, був створений якісь, якісь домовленості, так? Все-таки по королю Пентаклів це е, якась історія дуже великої ваги, домовленості дуже великої ваги, які е, приведуть до спільної роботи. Далі по рицарю Пентаклів, е, але до цієї роботи потрібна якась підготовка для того, щоб якимось чином включити колесо фортуни або по-іншому е, в нас якби випадок активізуватися, або щось таке відбудеться, що взагалі е, має перевернути, да, цю історію. І далі в нас йде сім жезлів, що якимось чином, ну я можу тут навіть сказати, щоб е, була ще якась е, бій, да, щоб дали якийсь бій, і це все розв'язалося. Так що так, я думаю, що так, домовленості є. Єдине, що вони дуже затягнуті в часі, і зараз такий етап підготовки, щоб потім крутнути колесо фортуни і саме поміняти. Якщо це була війна, то на мир, і, а в нас зараз війна.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Ну, це взагалі була основ... одна із основних тем. До речі, подивіться на картинку, тема, яка сприймалась зовсім по-різному двома сторонами. Так що це була головна тема, і про неї говорили.
Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Я це підтримати не можу. Нам показують по дев'ятки кубків, вони знову ж будуть роз'єднані, спостерігати один за одним і робити якісь свої дії. І оця комунікація, як ви сказали, військова, це тільки ілюзія, а конфлікт між країнами буде загострюватися, і знову ж у нас якась історія про те, що про накопичення, про, про, про якесь відкладання на всякий випадок. Так що моя відповідь – ні.
Чому Вірменія відмовилася від виходу з О Д К Б?
Я не впевнена, що вона відмовилась. Чи вона відмовилась, да, зараз є заява, але є якийсь план, Е, план, який буде в майбутньому, коли вони е, саме якимось чином зроблять зовсім по-іншому, а на рівні союзу з іншою країною, і вони якби таким чином щось там виграють. Це така маніпуляція, яка для великої перемоги. Арменія, в принципі, так і діє, якщо проаналізувати, що вона там робить.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я, я б не тримала з цієї точки зору, тому що Ізраїль, із того, що зараз, якби попитали Ізраїля, то Ізраїль так само говорить, сказав би, що нам нічого не дають. Так що там немає такого вдоволення. Чи є якась там допомога, так вона є, але перш за все, що це частина домовленостей, і це трошки інше, що було в Україні США, і, і в будь-якому випадку вони не задоволені. Те, що в нас це роздмухують, на цьому хочуть зробити якусь, якийсь ажіотаж, то це теж інша історія. І тут про те, а кому це вигідно, да? Тому що в нас дьявол, це підтримується всіми, хто якимось чином ем, стосується з нашим ворогом. Цю підтримують ідею, а далі нас якби заспокоюють по нас, е, все буде нормально, почекайте трошки.
Чи вдасться Зе Ес У відбити атаки на Куп'янськ, які стали набагато більш активними останніми днями?
Ну, дивіться, чи, відіб... чи ми їх відіб'ємо? Так, ми їх відіб'ємо, але це потребує часу. Це не про те, що ми завтра відіб'ємо. По правосуддю воно потребує часу, якби навіть тут сім пентаклів, навіть що ждіть, дайте часу. І це така доволі, бачу, що так вони зупинять, Зе Се У зупинить, нормалізує цю, цю, <clears throat> саме цю, цю ділянку фронту, але дуже велика кількість втрат, дуже велика.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Ну, я не думаю, що тут якась нова історія, тут зброя, зброя, яка щось там в Словаччині є доволі сильна якась зброя, і були якісь попередні домовленості, а зараз вона якось переходить на якийсь інший рівень, вже мають її давати. Так що це не на рівні такого.
Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Ні, не відмовилась. Взагалі у них якась така ідея, що вони це зроблять, не зважаючи ні на що. А чому? Тому що вони все-таки планують утримати ту частину.